Це якісь там розмови, це побажання там росіян чи американців, а по факту ніхто нічого не підписав, 10 годин там чи 12 вони про щось пробалакали, і тоді сказали, та у нас тут все вже, ми друг друга не обстрілюємо з 18 числа. Ну, ми побачили, як не обстрілюють, так. Ця котельня забезпечувала роботу невеличкого мікрорайону, десь 4 тисячі там мешканців, це новобудови, там приватний сектор, який поруч. Тобто ця стратегія рознесення теплової генерації, це вона якраз і була. 4 тисячі населення, це невелика, скажімо, там невеликий район, так, і вони такі мають бути по всьому місту Харкову. Що стосується тактики росіян, ну, це давно відома тактика ще з монгольського навали, тобто ми будемо атакувати мирне населення, ми будемо доводити його до стану, там, скажімо, зубожіння, кипіння і таке інше, щоб вони впливали на своїх політиків, на свої, скажімо, партії або інші там власні структури, які є, для того, щоб швидше здавали, швидше підписували капітуляцію і таке інше.
Ну, так їм здається, так.
Ну, це основне.